Наступні кілька днів будуть перехідними до більш прохолодної та зимової погоди. У п'ятницю дванадцятого грудня збережеться туманна та хмарна погода, дощ можливий у Шепетівському районі. Поряд з цим посилиться вітер, його пориви сягнуть десять-п'ятнадцять метрів за секунду, температурні показники коливатимуться від плюс чотирьох градусів вночі до плюс шести градусів вдень. У суботу тринадцятого грудня незначні опади прогнозують по всій території області. Вітер стихне, а температурні показники знизяться до нуля градусів вночі, вдень ще залишиться в межах від плюс чотирьох до плюс шести градусів. У неділю чотирнадцятого грудня інтенсивний дощ, а місцями і сніг прогнозують у першій половині дня. Пориви вітру західного напрямку сягнуть сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень термометри будуть на позначці у плюс чотири градуси, а вночі опустяться до мінус одного градуса. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.